Ми кормимо сто сорок людей. З них три шелтера по тридцять чоловік. Останні сорок чоловік ми кормимо по ваучерам. Кормимо тільки якісною їжею. У мене дуже гарні помічники, волонтери, вони приходять, допомагають нам. І ми в місті команда.
Мы переселенцы. Приехали из Луганской области, города Лисичанска. Сын у меня инвалид первой группы по зрению, к сожалению. Финансовое положение у нас тяжелое. Сыну нужны витамины. Постоянно капли, дорогая очень мазь. Все подорожало, все лекарства. Очень много идет на лечение, на оплату общежития. И практически ничего не остается нам на питание. Мы очень благодарим организацию «Карітас Словаччина» за горячие обеды. Они нам были действительно жизненно необходимы.
У нас разношерстное население, самому маленькому семь, самому большому девяносто два. Переселенці в основному Луганська, Донецька область. Обіди дуже допомагають, то що у нас процентов сорок пенсионеров, дуже большой плюс, вот если даже мы можем сравнить то, когда нас не кормили, и когда вот уже чуть больше месяца нас кормят благодаря Caritas Словакии, то есть разница ощутима.
Очень вкусно и очень удобно. То бишь все сразу рядом и всего в достатке хватает. Вот этого покушать и наедаешься. Вот.
Я украинка, я сама с города Бахмут, которого ничего не осталось. Ми приїхали сюди в ноябрі двадцять другого року. Пенсія у мене дуже маленька. Я себе сама забезпечити не можу. Тому ваші обіди дуже виручають. Спасибо Карітас Словакия за то, что они о нас заботятся, за то, что они нам привозят вкусные обеды. Дай Бог им здоровья.
Мы переселенцы с Северодонецкой, Луганской области. Здесь находимся уже вот третий год. Так как я осталась одна, ни денег, ничего не хватает. Мужа я похоронила. И очень большое, конечно, спасибо за то, что нас здесь кормят. Каритас Словакия — это очень прекрасные обеды возят, и горячие всегда привозят, и все намного. Вот другого выхода нет. Ходить я не могу.
Спасибо организации, спасибо всем девочкам Каритас за то, что нас не бросаете, за то, что помогаете. Без вас бы мы б не выжили.
Слава Ісусу Христу! Я насамперед хочу дуже подякувати Карітасу Словакії на, на, за ті допомоги, яка вона дає по гарячим обідам для Карітас Донецьк в місті Дніпрі, для наших бенефіціарів, потребуючих людей. Зараз в Україні сорок сім процентів людей населення України є в потребі. У місті Дніпрі в даний час сто вісімдесят тисяч вимушених переселених осіб і чотириста тисяч є по цілій області. Є люди, які не мають кухні, де немає електрики. Якраз завдяки цій допомозі соціальне кафе наше може надавати гарячі благодійні обіди. Ці обіди йдуть насамперед люди, які приходять сюди до соціального кафе, які ви бачите тут перед кафе, так само йдуть на шелтери, так само доставляють для хворих обіди у лікарні. І це дуже така важна допомога для нас всіх. Зараз дуже багато йде ракетних ударів, енергоструктури є багато пошкоджень, і через то в деяких районах у нас і немає світла, навіть і немає на чому і готувати. І це дуже важливо для нас, що ми можемо завдяки вашій благодійній допомозі, і так само ті волонтери і всі інші, які завдяки ним зараз ці благодійні обіди роздаються кожен день у нас у соціальному кафе. Ще раз дякуємо Карітасу Словакії за таку велику допомогу в цей скрутний час на Україні, коли йде така глобальна масштабна війна.